У мене є державний акт, все добре. Це фраза, через яку люди втрачають землю. Що ж таке сам цей державний акт? Це документ, який з дев'яностих по дві тисячі тринадцятий рік підтверджував право власності на землю. Але ці акти видавалися до запуску електронного реєстру речових прав на нерухомість, який діє сьогодні. Тобто ваша ділянка може бути невидимою в реєстрі. Давайте розберемося по кольорах. Синій – право постійного користування, зазвичай юрособам видавався та організаціям. Жовтий – право власності на земельну частку пай, найчастіше у селян, розпайовка. Зелений – право власності на приватну земельну ділянку, переважно для О С Г або будівництва. Червоний – право оренди землі. Для орендарів важливо. Колір – це форма і тип документу, але жоден із них не гарантує, що ваша земля захищена. Якщо її не внесено до електронного реєстру, в ній не актуалізовані кадастрові дані, ви не провели державну реєстрацію права після дві тисячі тринадцятого року. Що ж може трапитися? Землю перепишуть на своїх без вашого відома. Ви не можете її успадкувати, подарувати, продати. Суд не визнає ваші права, бо в реєстрі їх немає. Як висновок, акт – це такий собі старий паспорт. Його можна поважати, але він не діє без нового запису. Реєстр – це броня. Якщо вас немає в реєстрі, юридично ви як невидимка.